Ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язок вийшла прес-секретарка Волинської митниці Валентина Черниш. Вітання, пані Валентино.
Христос народився.
Славімо його. Отож, пані Валентино, хочемо з вами поспілкуватися про таку важливу тему, як генератори. І знаємо, що дуже багато українців, і, зокрема, волинян, ну, мабуть, в Україні не можуть знайти, і тому змушені шукати генератори за кордоном, зокрема в Польщі, в інших країнах. І, і знаємо, що вже дуже багато було їх завезено до України саме за кордону. Чи можете розповісти про правила ввезення генераторів до нашої країни? Чи дійсно їх можна завозити без мита, чи є якісь винятки, чи можете деталі нам розповісти?
Так, можу розповісти деталі, тільки кожного разу наголошую, що те, що я розповідаю сьогодні, завтра може змінитися, оскільки в умовах воєнного стану наші законодавці дуже часто міняють правила гри. І, відповідно, так само митниця дізнається про щось, що вже сталося із публікацій ЗМІ. І, зокрема, ми знаємо про те, що Верховна Рада проголосувала два законопроекти, які невдовзі мають стати законами. Один вносить зміни до митного, а інший до податкового кодексів. І тоді, можливо, правила гри зміняться. Але станом на сьогодні і від шістнадцятого листопада, коли набула чинності відповідна постанова Кабінету міністрів України, громадяни, не тільки юридичні особи, а й фізичні особи можуть ввозити на митну територію України пристрої, які або виробляють електроенергію, або акумулюють її, або іншим чином якось покликані подолати ту енергетичну кризу, яку в нас є, і станом на сьогодні, зокрема, вже ввезено через митні пости Волинської митниці більше як сорок три тисячі генераторів, майже дев'яносто п'ять тисяч акумуляторів і ще близько тисячі інших пристроїв, які дозволяються ввозити без плати мита і без плати П Д В. Це важливо дуже. Сума наданих пільг відповідно до цієї постанови вже складає майже чотириста вісімдесят мільйонів гривень. Зрозуміло, що трохи більше юридичним особам, які ввозили величезними партіями цей товар, але в тому числі і громадяни змогли скористатися таким правом. І тут зауважу, що обмежень щодо кількості тих акумуляторів чи їхньої вартості, якщо це ввозить фізична особа громадянин України, на сьогодні не існує в законодавстві. Є лише різниця у оформленні того товару.
Яка саме різниця, пані Валентино, і чи є, наприклад, різниця, що це дизель-генератор, чи це бензиновий генератор, і чи залежить, наприклад, це якось від його потужності?
Не залежить від технічних характеристик самого генератора, залежить від вартості, тому що вони бувають різні. І тут слід пам'ятати, ну щодо генераторів, мабуть, ви не впишетеся, а акумулятори йдуть повним ходом. Якщо вартість товару до п'ятсот євро, то людина, і його вага до п'ятдесяти кілограм, то людина може ввозити взагалі не декларуючи. Вона везе його зеленим коридором, у неї немає що декларувати, і вона просто його ввозить. Такі акумулятори бувають на ринку по триста, по чотириста євро. Якщо це більше як п'ятсот євро, умовно кілька акумуляторів, кілька генераторів, обмежень по вазі, по всьому іншому немає. Однак цей товар треба задекларувати. Тобто людина обирає червоний. Якась проблема зі звуком. Людина обирає червоний коридор, після цього вона декларує, є спеціальна декларація для товарів, які ввозять громадяни для особистих потреб. Митник розраховує умовні платежі, які необхідно було е, людині сплатити, після чого множить їх на нуль, оскільки людина має пільгу. І така процедура застосовується до е, усіх товарів з цієї групи, однак якщо їхня вартість не більша десяти тисяч євро. Якщо людина везе товару більше як на десять тисяч євро, вона змушена уже заповнювати декларацію, так звану вантажну, яка застосовується для юридичних осіб, і самостійно, самотужки її, в принципі, можна скласти, але ми рекомендуємо в такому випадку все-таки скористатись послугами професійних підприємців, які мають відповідно програмне забезпечення, електронний підпис і знають механізм, яким чином уже вантажі е, можна ввести на митну територію України. Там так само без мит, без П Д В. Однак, якщо людина везе і користується декларацією для громадянина фізичної особи, вона мусить пам'ятати, що вона розмитнює безпосередньо в пункті пропуску під час перетину кордону. Якщо більше десяти тисяч євро вартість, вона буде просто проїжджати повз кордон, її пропустять, а потім випускатися у вільний обіг уже на внутрішньому митному посту. От такі от просто нюанси самого декларування і оформлення.
Але насправді жодних інших документів, крім фактур на вартість цього товару, митники не мають права вимагати і не вимагають, людина везе, користується. Ну, власне, тим товаром, який є необхідний для виживання.
Пані Валентино, а чи є особливості розмитнення генераторів, якщо вони возяться як гуманітарна допомога?
Ні, вони возяться як гуманітарна допомога. Тобто за тою самою процедурою, яка у нас з травня вже незмінна, їх переважно везуть для військових частин, хоча можуть везти і для інших там будинків, умовно, для стаціонарного перебування людей похилого віку чи інших установ. Якщо є такі, які хочуть подарувати, є такі, які готові перевезти, нема питань, як гуманітарна допомога, генератори теж у нас оформляються. Але там потім дуже чіткий контроль за тим, куди вони попадуть. Чи вони попадуть на ринок для перепродажу, чи вони попадуть безпосередньо в військову частину і будуть користуватися за призначенням. З приводу генераторів скажу вам, що менша популярність, аніж акумуляторів, оскільки ми знаємо, що щодо генераторів, то не просто заплатити за сам товар, а там є ще така штука, як потім постійне обслуговування. І виявляється, що генератори можуть бути, якщо їх неправильно експлуатувати, небезпечні і для людини, і для сусідів. Вони дуже голосно працюють, вони мають викиди, які забруднюють наше довкілля. Тому щодо генераторів більше вимог на внутрішньому ринку України, але митниця їх не висуває, нам це заборонено.
Пані Валентино, я правильно юридично теж зняти мито та для ввезення генераторів? Якщо великі, якщо великі партії возять юридичні особи, там теж немає мита і П Д В?
Ще раз, будь ласка. Вони теж не платять. Вони теж не платять. Е, так було зроблено Кабінетом міністрів для того, щоб собі зрозуміти. Е, вони для того, щоб дати можливість дуже швидко і оперативно, бо воєнний стан, вирішити це питання, внесли зміни до постанови Кабінету міністрів ще від дві тисячі двадцятого року. І в переліку тої постанови двадцятого року взагалі предмети, які необхідні для подолання коронавірусу. І тому ми не дивуємося, що в нас одна і та сама пільга надається зараз і на акумулятори, і на трансформатори, і на інвертори, і інші там, і, і навіть на дроти, розетки, штепселі і все інше електричне. А поряд в тому самому переліку пільг знаходяться термометри, фізрозчини, лікарняні каталки і все решта. Але, власне, це було зроблено для оперативності прийняття рішень, і це дало можливість і громадянам, і юридичним особам дуже багато цього товару завести на митну територію України, нехай гріє і нехай допомагає нам перемогти.
Ну і пані Валентино, ви згадали про трансформатори. Теж часто читаємо ЗМІ, що нам їх як гуманітарну допомогу надають різні країни. Чи дійсно велика кількість їх заїхали, зокрема, через Волинську митницю?
Я не готова зараз сказати вам по гуманітарній допомозі, можу порахувати саме скільки. Тобто так, є дві процедури, і пам'ятаємо, що вони всі розмитнюються на кордоні. Просто митниця окремо в переліку товарів гуманітарної допомоги не виокремлює трансформаторів чи ще чогось іншого. У нас просто там ідуть електричні засоби і все. А ми окремо робимо виключення поряд, бо ж велика категорія товарів дарується українцям для того, щоб вистояти у цій війні. То в нас просто йде перелік там засоби медичного призначення, або предмети харчування, або предмети гігієни. І окремо ми вирізняємо лише транспортні засоби із переліку гуманітарної допомоги і рахуємо. Тому що після цього ці транспортні засоби по законодавству України мусять стати на облік в реєстраційних центрах, це товар такого довгого вжитку. Е, акумулятори, трансформатори, людина їх просто привозить, ставить в себе, використовує, ми не обліковуємо так детально їхню кількість, якщо це завозиться як гуманітарна допомога. Проте благодійні організації, на адресу яких це завозиться, мусять вести чіткий облік, тому що після того їх кожного разу спитаються, куди вони поділися і кому, якій частині чи якому нужденному вони це передали. Тобто, в принципі, порахувати можна, але це не в митній статистиці.
Угу. Ну і пані Валентино, на сам кінець, чи можете розповісти, яка ситуація із чергами на пунктах пропуску, чи є вони з української сторони, чи є, можливо, з Польщ, з польської, наскільки вони великі?
Має гарну новину. Сьогодні в пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ з двох сторін, що з Польщі, що з України, в черзі стоїть ноль вантажівок.
Чим це пов'язано?
Немає такої черги, да, цього домоглися, я не знаю, як довго буде тривати, бо ми розуміємо, що з боку Польщі черга нуль через те, що наші брати-католики святкують Різдво за західним обрядом, а з боку України немає живої черги, оскільки усі перейшли на є-чергу.
Угу.
Тобто черга взагалі є, але далекобійники, які в ній стоять, не стоять на дорозі. Вони очікують, коли їхня дата в черзі підійде, і вони тільки тоді під'їжджають під пункт пропуску, прикордонники відкривають їм шлагбаум, і вони заїжджають на митне оформлення. І, і така ситуація на виїзд у нас з двадцять п'ятого числа. Тобто двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять сьомого числа у нас вже немає живої черги, і вони не мучаться там у снігу, в холоді. Я маю на увазі про водіїв, які такі справді потерпали, що в літі від спеки, що зараз в зимі від морозу.
Наскільки це буде довго тривати, ми не знаємо, оскільки пам'ятаємо, що попередній початок, старт електронної черги зірвався з огляду на те, що полетіли сервери. І ми дуже залежні від електропостачання, усі залежні. Просто якщо, умовно, на Ягодині в митниці чи на Устилузі тому самому є можливість, ми давно подбали включити генератор на випадок відключення електроенергії, то у далекобійників і людей, які обслуговують ту електронну чергу, я маю на увазі Укртрансбезпеку, ну завжди є можливість залишитися на зв'язку і контролювати її. Хоча кажуть, що з попереднього збою зробили висновки і вже тепер його не буде. Ми сподіваємося, що власне ці нулі вони так і продовжаться. Тобто на Ягодині ставили завдання і досягнули його під ялиночку.
Так, дякуємо.
На Устилузі так само були величезні накопичення перед Різдвом.
Так.
Люди намагалися хто куди дістатися для того, щоб е, все-таки свято зустріти в родинному колі, а не в дорозі. На сьогодні вони трохи вщухли, але все одно ці передноворічні качелі, вони ще спостерігаються в різні боки. Пам'ятаємо про те, що в нас ще попереду свято Нового року, з яким усіх вітаю. Е, у нас, можливо, ще є люди, які святкують Різдво за східним, а не західним обрядом, і, і ми теж шануємо їхній вибір. Але пам'ятаємо про те, що митниця завжди робить все для того, аби працювати цілодобово, безперервно, навіть святкові дні. І станом на зараз у нас це виходить, що по пропуску, що по фіскальному нашому навантаженню, тому що теж ми вже бачимо, що ми виконуємо план, доведений нам виконання бюджету у грудні місяці, і сподіваємося, що разом будемо незламними як на Новий рік, так і після Нового року, для того, аби якомога швидше відсвяткувати нашу перемогу.
Дякуємо, пані Валентино, за ці добрі новини, за привітання і за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися в прямому ефірі. Уже прес-секретарка Волинської митниці Валентина Черниш була з нами в ефірі. На все добре, тримаємося.
Тримаємося.